Всім привіт! Давно не знімала цей формат. Перше відео виходило ще рік тому, теж влітку, де я читала книги виключно видавництва Старого Лева. Мені дуже подобається те відео, і я навіть нещодавно передивлялась якісь шматочки, щоб зрозуміти, чи нормально я все знімала. Мені те відео дуже подобається. Тож, якщо ви ще не дивились, можете подивитись. А зараз, як ви зрозуміли, будуть книги видавництва видавництво. Я вже взагалі давно думала зняти це відео, а тут ще мені написало видавництво і запропонувало на огляд взяти деякі книжки. І я зрозуміла, що час вже дійсно знімати, але вийшов невеличкий казус. Коротше, <laughs> мені надали список тих книг, які вони можуть мені прислати. В тому числі там був оцей комікс «Історія українського борщу». Це новинка, яка буквально нещодавно вийшла. Текст написала Євгенія Кузнєцова, намалювала Софія Сулій. Виглядає дуже класно, я вже трішки погортала і думаю, що це буде щось дуже цікаве. І я сказала, що мені хочеться точно почитати Сатрапі, бо я планую почитати Персеполіс, точніше перечитати. Я його нещодавно собі купувала. Але мені прислали випадково саме Персеполіс, ну, це такий miscommunication. Так як в мене тепер дві ці книги, оцю от нову, яку мені прислало видавництво, я хочу розіграти на цьому каналі. І все, що вам треба, це просто написати «Хочу Персеполіс». І потім, через тиждень, як це відео вийде, я рандомно оберу людину, якій відправиться цей комікс, і сподіваюсь, що він також сподобається. Я читала вже цю книгу, вона дуже класна. Це історія Маржан Сатрапі, автобіографічна її сім'ї, і взагалі історія того, як іранська молодь проживає сучасні часи. Коротше, дуже раджу почитати, тому приймайте участь і сподіваюсь, удача буде на вашій стороні. Ну і ви вже зрозуміли, що точно я буду читати оці два комікси, точніше перечитувати і читати, але ж треба ще щось обрати. І тому я понишпорила по своїх книжкових полицях і знайшла оці всі книги видавництва видавництва. Хочу перечитати першу частину «Коли завмирає серце». В мене, на жаль, тільки вона єдина є. Я ще не докуповувала останні 3 чи 4 томіки, які вийшли, але я читала взагалі цю історію в оригіналі ще дуже давно. Це дуже такий comfort reading, який підніме настрій. Але чим мені ще подобається ця історія, це історія взагалі для підлітків, і вона тут розцінена як 12+. Проте тут підіймається далі дуже важливі питання про розлади харчування, камінг-аут, про відношення до батьків. І мені здається, це дуже важливо читати. Тому я хочу все ж таки порунити знов цю історію. Вона дуже класна. Обожнюю її. І зараз я якраз на четвертій серії другого сезону. Мені перший сезон дуже сподобався, другий теж подобається. Мені подобаються і герої, і як це подано, і оці кольори, і анімація ця теж дуже подобається. Коротше, я в захваті від цієї історії. Мені хочеться, щоб в нас взагалі Еліс Осман видавали більше. І наскільки я знаю, видавництво все ж таки придбали права на всі твори Еліс Осман, а я вам хочу сказати, що вона і книги ще пише. Вітчизна, Нора Крук, альбом німецької родини. Я придбала цю книгу десь на барахолці, вона навіть трішечки така не дуже рівно <laughs> виглядає. Подивлюсь, чи хватить в мене сил на цю книгу. І точно хочу прочитати ще про тиранію Тімоті Снайдера. Це ілюстрований графічний роман. Також в мене тут є «Місячний камінь» від Сйона. Я читала Сйона і знайомилась з ним взимку. Він мені дуже сподобався. Це вже друга його книга. Вона вже оформлена, якщо та книга була вся голубенька, то ця оформлена вся в такому помаранчевому стилі. Ну, дуже гарно і стильно. І ще є «Сверблячка» Фріда Ізберг. Я навіть в якісь плани, мені здається, цю книгу ставила. А тут невеличкі оповідання. Тому буду обирати, що під настрій мені піде. Можливо, я взагалі все прочитаю, хто його зна. Перший комікс, який я встигла прочитати, це коротка історія українського борщу. Враховуючи особливо, що твори Євгенії Кузнєцової мені не дуже подобаються, то це було прям класно. Розповідається просто про створення борщу, і тут два хлопці сидять в ресторані, один переписується зі своєю знайомою чи дівчиною. Я не дуже зрозуміла, походу з дівчиною. І він її запрошує, вона приїздить до нього, і вона каже, що хоче борщу поїсти. І тут вони починають розмовляти про борщ, що таке справжній борщ, як його зготувати, щоб людині сподобалось. І це така життєва штука, бо все ж таки ти звикаєш до якихось рецептів мами, наприклад, або бабусі. Інші борщі для тебе вже не те. Я хочу похвастатись одразу, що в мене виходить смачно готувати борщ, як це робить моя мама, але після того, як я подивилася рецепти Клопотенка борщу, я тепер додаю обов'язково туди смажені реберці. І це виходить навіть ще краще. Дуже смачно виходить. Ну і, звісно ж, я пробувала ще у Клопотенка з копченою грушею, але це той якраз момент, прям як в цьому коміксі, що це трішки не те. Ти не звик до цього смаку, і тому це начебто й борщ, але трішки й не борщ. Ілюстрації дуже класні, мені прям супер сподобалось. Тут доволі мало сторінок, ви можете прочитати цю книжку буквально там за хвилин 20, напевно. Я в такому захваті від неї. Це дуже життєво, і над якимись моментами я навіть сміялась вголос, тому що це дійсно, дійсно так. Коротше, в мене було небагато очікувань. Я просто думала, ну окей, почитаю книжку про борщ, комікс про борщ, але це дійсно варто уваги, і мені здається, це класно, коли от такий комікс в тебе на полиці. Перечитала я цю чудову історію, і моя величезна помилка, що я все ще не докупила останні частини «Коли завмирає серце», бо дуже хочеться одразу продовжити цей комікс, одразу перечитати, що там далі відбувається. І, до речі, якщо ви не знали, то цей комікс, він взагалі йде як одна величезна книга.
І другий том, він починається якраз таки зі сторінки 264 чи 5 якраз і так далі. Я дуже раджу цей комікс взагалі багатьом почитати. Це дуже розважальна така література, і я дуже чекаю, коли видавництво перекладуть інші твори Еліс Осман, бо мені здається, такої літератури дуже не вистачає на нашому ринку. Я маю на увазі ЛГБТ-літературу. До речі, я навіть робила відео того року з добіркою книг, де герої чи героїні, вони відносяться до ЛГБТ-ком'юніті. І мені здається, я там про Heartstopper говорила. Перших сторінок, коли тільки почала знайомитись вперше з цим коміксом, з цією історією, почала радити її всім. І мені здається, це ідеально під будь-який сезон, під будь-який настрій, особливо коли немає настрою і тобі дуже погано, таке почитати просто чудово. І, до речі, я підписана в Twitter на це видавництво, і вони сказали, що продажі другої частини чомусь набагато менші. І, знаєте, мене це так здивувало, що, по суті, перші томи, вони навпаки продаються дуже класно. Перший том, я думаю, він, можливо, навіть в лідерах. Але чому саме другий том купують найменше з усіх, оце для мене загадка. Бо як можна читати, не знаю, люди читають що? Першу, там, четверту, п'яту, там же все ж таки лінійна така історія, і поступово нам розкриваються персонажі, поступово розкриваються їх проблеми. Для мене це була загадка, я так здивувалась, коли це прочитала. Ну і наступною я буду перечитувати «Персеполіс» Маржан Сатрапі. Згадуючи, як я читала цей комікс вперше, в мене тільки такі якісь загальні думки з приводу цього твору. Я точно пам'ятаю, що він мені тоді сподобався. І це на диво. Я доволі давно вже читаю комікси і мангу. Для мене було здивуванням побачити от саме таку просту супермальовку. Мені здається, ще Маус для мене відкрив цей світ такого однокольорового коміксу, де все доволі просто намальовано. І пам'ятаю, що через мальовку в мене були такі дуже змішані враження, бо я, чесно, раніше дуже любила комікси, де все супергарно, все дуже вилізано. Ну, починала я з манги, манга мені завжди подобалась. Але Персеполіс та Маус для мене відкрили саме от такі дуже іноді дивакуваті і дуже прості і щемкі історії. Я дочитала Персеполіс, і, знаєте, мені цей комікс навіть сподобався набагато більше, ніж коли я читала його вперше. Думаю, що це залежить від того, в якому контексті Україна зараз знаходиться, що взагалі відбувається в нашій країні через війну. Дуже багато моментів було більше зрозуміло, ніж коли я читала ще в 2000, я не пам'ятаю, в якому році, цей комікс вперше. А також, напевно, дуже багато чого мені стало зрозуміло через те, що я вже доросліша набагато, і Я можу розуміти якісь переживання героїні. Чесно скажу, що коли я вперше читала, то деякі її дії мені були незрозумілі. Вона мені здавалася якоюсь дуже негативною, іноді дуже депресивною. Я не розуміла, чому вона якось більш-менш легко не може ставитися до якихось речей. А зараз я її повністю розумію і співчуваю, і було дуже тяжко читати дуже багато яких моментів. Кожен раз, напевно, це буду казати, мене дивує, коли автор чи авторка вирішує показати дуже багато особистих речей, розповісти про щось дуже особисте. Особливо, якщо вона взагалі з Ірану, і все ж таки в них набагато більше в культурі табу, ніж в нас, європейців. Ну і я так подумала, що наступним я візьму оцей комікс про тиранію Тімоті Снайдер і ілюстрації Нори Крук. Давно хотіла почитати цей комікс, нарешті час настав. Я зараз на 33-й сторінці, прочитала не так багато, але читається класно, мені подобається, дуже цікаві теми підіймає Тімоті Снайдер, але я почала читати, подивилася ще на книгу «Вітчизна», і от в мене тепер відчуття, що якийсь був скандал з цією ілюстраторкою, чи то вона підтримує Росію, чи то що. Але я вже почала читати, показала вам цю книгу. Чесно, мене вже так заколібали всі ці срачі, особливо з вестернами, які не можуть зрозуміти, що взагалі відбувається у нас, чому Росія на нас напала, хто тут винен. Очевидно, що не ми, але для них це якийсь під питанням вопросик, тому що вони... Російська культура, вона так розповсюджена серед вестернів вже дуже давно, вона на слуху, і це дуже важко перебороти, це дуже важко виправити, і мене це дуже бісить. Але при цьому я хочу дочитати цей комікс, він мені подобається, він цікавий. Я взагалі вже дуже втомилася від всіх цих книжкових срачів, які відбуваються. Я дуже мало зараз все це читаю, і мені не подобаються ці відео і пости з постійними обзорами срачей. Я не розумію, як люди це витримують постійно споживати, враховуючи, що в нас є новини важливіші і жахливіші, ніж просто якісь срачі. Дочитала я графічну адаптацію про тиранію від Тімоті Снайдера. І хочу сказати, що це ідеальна книга для людей, які мало читають і люблять нонфікшн. І якщо вони люблять графічні адаптації або хочуть познайомитися з ними. Тут дуже класне оформлення, ну і цікава репрезентація. Тімоті Снайдер розповідає, що таке тиранія, як вона взагалі зароджується, як не дати їй розвинутись в вашій країні. Я декілька разів чула від різних людей, що це приклад, куди Україна може попасти. А на мою думку, на основі оцих от порад, уроків від Тімоті Снайдера можна сказати, що Україна навіть вектор не обрала до країни тирана, і це все дуже поєднується з Росією, вся їх політика, все те, що відбувається в них не одне десятиліття, тут прекрасно описане.
Дуже класна книга. Мені здається, якби я читала це саме книгою, а не графічною адаптацією, я б це не подужала. Коли це ще й ілюстровано класно, мені дуже подобається, обожнюю таке. Знову ж таки, буду мати на увазі, щоб порекомендувати людям, які мало читають, або щоб подарувати таке книжкове, знову ж таки, друзям, які в мене читають мало або взагалі не читають. Мені здається, таке от, ну, дійсно повинно стояти в бібліотеці кожного, бо це цікаво прочитати. Але це ще не все, бо вчора вночі я дочитувала десь до 2 години спочатку Тімоті Снайдера, потім взяла прочитати нарешті «Місячний камінь» Сйона. Я дуже хотіла щось взяти не з графічних романів та коміксів від видавництва. Між «Сверблячкою» і «Місячним каменем» я зрозуміла, що мені дуже хочеться взяти цю книгу. Ну і я пам'ятаю, що тут дії відбуваються в жовтні. Це, звісно, не така сонячна осінь, як описана тут, але все одно було дуже атмосферно читати. І тут на 120 сторінках розвертається ціла драма. Історія 14-річного хлопчика гея Карла. І тут розповідається про його життя, доволі одноманітне, я би так назвала. Він сам живе в Рейк'явіку, і тут починається епідемія іспанки. Жахливі такі, знаєте, події, які розвертаються перед маленьким хлопчиком, який тільки починає жити. Так, він живе не дуже добре, він живе зі своєю бабусею, заробляє на життя якраз таки тим, що зустрічається з чоловіками. Але в той же час у нього дуже розвинене відчуття з цього світу. Це показується по тому, як він переживає напад іспанки на Рейк'явік, на те, як він дивиться на кінематограф. Це дійсно кінематографічна книга, я б дуже хотіла подивитися екранізацію, бо, як на мене, автор спеціально написав от прям буквально розкадровки того, що відбувається. І ти читаєш це, візуалізуєш це в своїх думках і розумієш, що, чорт, тобі не вистачає екранізації дійсно. Я не дуже захоплююсь кінематографом, але коли це роблять персонажі книг чи фільмів, ну це не можна надихати, дуже класно. І, як на мене, від цієї книги неможливо відірватись, поки не дочитаєш останню сторінку. Я думала, що, можливо, почитаю половину, потім на ранок залишу, щоб спокійно дочитати, але ні. Я не могла піти спати, поки не дочитала цю книгу. Ну, дуже гарна, дуже класна. Вона непроста. Я не скажу, що це розважальне чтиво, ну, звісно, тут розповідається про непросту долю не тільки нашого хлопчика, але й всього поселення, і про життя його рідних, саме бабусі і мами. Ну, коротше, я дуже люблю Сйона і раджу вам звернути увагу на цю книгу або «Лунний камінь».
Це інша книга, яку я читала якраз таки взимку. От тут десь в відео я розповідала про неї. Сйон шикарно пише, і тут дуже гарні ілюстрації. Ну і остання книга, комікс, якраз таки, який повинен був, за моїми думками, до мене прийти, це «Курча з чорносливом» Маржан Сатрапі. Я побачила в себе в підписках, що цей комікс доступен ще декілька тижнів буде, і вирішила його прочитати. Я вже говорила про Персеполіс, який ви, до речі, можете виграти. Участь дуже проста, просто напишіть, що хочу Персеполіс, і потім я рандомно оберу через тиждень переможця. І тут Маржан Сатрапі розповідає про свого двоюрідного діда Насер Алі Хан, і все відбувається в 1955 році. Він шукає новий інструмент музикальний, називається тар. Я наскільки розумію, це їх народний такий інструмент. Але проблема в тому, що жоден цей інструмент, який він купує або намагається послухати, пограти на ньому в музикальних магазинах, не звучить так, як його попередній музикальний інструмент. І з цього починаються проблеми цього двоюродного дідуся. Він вирішує, що його життя нічого не варте, він хоче померти. Тут ми вже можемо зустріти також другорядних персонажів з Персеполісу, саму Маржан Сатрапі, вона тут з'являється буквально трішки. Ну і, власне, це взагалі невеличка історія, тому я не буду спойлерити, але вважаю, що варто прочитати. Так, мені більше сподобався Персеполіс, бо там все більш масштабно, історія тебе затягує. А тут тільки невеличка історія двоюрідного дідуся Маржан, проте вона дуже класна. Не знаю, Маржан вміє зацікавити, тож я раджу вам купити цю новинку, ознайомитись не тільки з Персеполіса, а також і з «Курча з чорносливом», мені здається, це варто уваги. Ну і так вийшло, що я прочитала 6 творів, 5 в паперовому варіанті і 1 в електронці. Як на мене, це відео ідеально показує, що у видавництва чудові комікси, книжки, з якими варто знайомитись. Тож розкажіть, що ви взагалі читали з видавництва видавництва. Якщо ще не знайомились з цим видавництвом, то розкажіть, з чого хочете почати. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І в коментарях напишіть, з яким видавництвом зробити наступне відео. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимось.